Привіт! Поки тут на фоні малюється новий малюнок, я би хотіла поговорити з вами на тему змальовування. Я вважаю, що люди, які гарно змальовують, це художники. Якщо людина може точно передати деталі, риси обличчя, форму очей та зачіску персонажа чи реальної людини з фото, це художник, бо це унікальне вміння, і так може далеко не кожен. Це і є вміння малювати, що відрізняє людину від інших. І не обов'язково малювати щось з голови, щоб називатися художником. Бо для мене художник в першу чергу це той, хто вміє гарно малювати, і неважливо, що своє чи те, що він бачить перед собою. Бо ми ж не називаємо портрети з натури змальовкою, так чому, коли людина малює по фото з Пінтересту, це одразу не художник? Такі роботи чомусь одразу знецінюються і летять фрази «Так ти це просто змалювала». Повірте, не просто, спробуйте самі. Наприклад, я художниця по фандомам і малюю вже існуючих персонажів. І раніше для мене вважалося успіхом, якщо я влучно і точно передала риси персонажа, і він максимально схожий на оригінал. Зараз же я маю свій стиль і додаю в свої роботи щось від себе. Але і тоді, і зараз я вважала себе художницею, якій багато чому ще треба навчитися.